Рухаємося далі. Під вікнами міської ради засохли майже півсотні дерев, причому вже давно. Цурупалки, виходить, не помічали ані чиновники, ані Міськзеленбуд. Наші журналісти порахували акації, які засохли, та поцікавилися, скільки міський бюджет витратив на висадку грошей у землю. З подробицями Евеліна Михайленко.
Центр міста. Вікна міської ради виходять на брущату алею. Останнім часом тут милують око молоденькі акації. Утім, парадокс. Поміж здорових легенів міста – череда загиблих. Кількість померлих саджанців вражає. Чи помічали депутати й чиновники? Питання. От першому заступнику міського голови, затятому садівнику, в око не впало.
А я, а я как э, государственный чиновник, в том числе и в рабочее время, сам лично посадил.
На аллее?
Да.
А когда?
Это вы имеете там где?
Который вот сразу выходит окна горсовета прямо на вот эту аллею от...
Ой, извините, мы, мы это другое говорим аллея. Я думал, что аллея, которая на улице, на, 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 на Правде. Я не готов сказать, я сейчас разберусь. По, эти, по этому участку я сейчас разберусь.
Сегодня?
Да, Да.
Да? Але віз і нині там. Мешканці також, хто помічав, а хто й ні. Але вигляд сухостою нікому не подобається. А ви замічали, що вони присохли?
Честно говоря, нет.
Хотелось бы, чтобы больше было зелени в центре города. Однозначно. Больше зелени, больше воздуха, больше тенечек лучше.
Либо саженцы были не свежие, будем так говорить, либо их неправильно посадили и не вовремя полили. Ну, жалко.
За нашими підрахунками, з п'ятдесяти дерев, висаджених від вулиці Леніна, по алеї до театру опери і балету, вкорінилося та пустило зелені паростки до десятка саджанців. Останні присохли. А це все гроші із міського бюджету. У міськраді зазначають, на закупівлю та висадку саджанців у грудні дві тисячі чотирнадцятого року міський гаманець віддав майже двадцять сім тисяч гривень. І ведмежу послугу садівникам, як виявляється, надали погані кліматичні умови взимку. Через них нібито наші акації не вийшли із зимової сплячки. Щоправда, екологи схиляються до того, що погода була майже ідеальна.
Починаючи з кінця дві тисячі чотирнадцятого року і по цей день, от, погодні умови у нас ну, достатньо м'які. Для нашого регіону це один з таких найкомфортніших років за останні п'ятнадцять-двадцять років. Так що я не думаю, що погодні умови могли так призвести до масової загибелі цих дерев. Можливо, недотримана технологія була посадки. Можливо, може бути такий момент, що ком міг розмерзтися, ком може бути замалий.
Чи дотримувалися технології висадки, нам не розписали. Згадали тільки, що всі необхідні заходи виконали. За гроші, які витратили, запевнили, хвилюватися дарма, адже все відшкодує постачальник загиблих акацій. Йому ж і доведеться замінити посадовий матеріал.
У зв'язку з тим, що комунальне підприємство «Міськзеленбуд» не має можливості самостійно вирощувати садовий матеріал, підприємство змушене закуповувати саджанці у інших спеціальних підприємств. Заміну посадового матеріалу Здійснить підприємство-постачальник. Гроші із міськбюджету ці заходи не покриватимуть.
Але чому саме до акації так прикипіли у Дніпропетровську, фахівці дивуються. Адже ця порода без марнотратства і зусиль у нас давно виростає сама.
Тут можна рекомендувати що завгодно. І платани ті ж самі у нас себе непогано зарекомендували, і декоративні породи тополь, які не дають пуха, але швидко ростуть, і можна в молодому віці їх формувати. І ну от далі по проспекту посадили липи, мені сподобалось, гарний експеримент. Я би і липу рекомендував, вона теж в місті дуже гарно себе почуває, швидко росте.
Поки що нам залишається спостерігати за пустельною посухою і чекати на заміну мертвих дерев. Бо ні тоді, коли ми ставили питання першому заступнику міського голови, ні коли надсилали запит, ні сьогодні дерева не викорчували і не замінили. Евеліна Михайленко, Максим Бодриченко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.